Вітаю, друзі! Продовжуємо для вас знімати ряд ознайомчих відео з лабораторною базою кафедри автоматизації технологічних систем та екологічного моніторингу. Спеціальність сто сімдесят чотири Автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка. Сьогодні хотіли продемонструвати макет шафи керування. Шафа керування побудована на основі мікрокомп'ютера Raspberry з сенсорним екраном, який дозволяє студентам ознайомитися з принципами створення розподілених систем керування на основі використання промислових, а також інших мікропроцесорних засобів. В цьому випадку відбувається дистанційне керування за допомогою кнопочного та сенсорного пультів. А також в цьому шкафу комп'ютер Raspberry забезпечує роботу веб-сервера, тобто важливий доступ до ресурсів, а також дає інформацію, яку збирає даний мікрокомп'ютер про стан об'єкту. Ми можемо продемонструвати, як працює даний пристрій на прикладі ручного керування виконавчими механізмами. Наприклад, я вмикаю вентилятор і вимикаю його. Також можна окремо вручну ввімкнути нагрівач. Ви бачите по вольтметру, що нагрівач вже працює, нагріває всередині об'єкта простір, і ми можемо спостерігати за значенням аналогового сигналу, який вимірюється за допомогою модулів введення-виведення, які встановлені всередині шафи. Таким чином, шафа керування тепловим об'єктом працює в ручному режимі. Також можливе керування за допомогою сенсорного екрану, використовуючи сенсор. Я можу вводити будь-які значення, які відповідають кодовим комбінаціям вмикання, і ми бачимо, натиснувши окрему комбінацію, у нас засвітився зелений індикатор. Можливо, я оберу іншу комбінацію, і він вимикається. Також можна набрати одиницю, і ми бачимо, що наш сенсор відповідає і працює людина-машина інтерфейс.